Прийшли, короче, на Комікон. Ой, який Комікон? Фанкон. Тут, конечно, багато всього, всякого інтересного. Багато чого, всякого сцени, всякі стенди. Там, бляха, чуть всякі плакати чуть споткнувся. Фотозони, тут багато чого, капець як багато. Я поки так похожу, подивлюся, може щось інтересне знайду, щось для відоса. Короче, поки тільки прийшли, будемо ходити, дивитися, що воно та як.
Всім привіт! З вами хто? Правильно, з вами Kra1te. І саме перше, що я хочу сказати, я вибачаюсь, що так довго не було відео. У мене останній тиждень я писав курсову, я її, до речі, сьогодні захистив, я сьогодні пішов її в університет дописав, здав, захистив. Коротше, у мене все там супер-тупер класно, я тепер вільна людина на якийсь час. Тому я так довго пропадав, вибачаюсь за це відразу. Я вже побачив, що від мене багато хтось там відписався, я вас розумію, тиждень не було відосів, можу вас зрозуміти. Але якщо ти, дорогий глядач, все ще на мене не підписаний, але тобі подобається мій канал або тобі подобаюсь я, то будь ласка, підпишись на мене. Це дуже сильно продвине мій канал вперед, тому що, сам розумієш, підписки впали, активність впала, мені треба знову вставати на ноги, сам розумієш. Ну що ж, давай повернемось до основної теми цього відео. І це у нас Фанкон. Я, я попав на Фанкон, я вперше е, був на такому фестивалі у ролі учасника. Я був не просто глядачем, я не купував білети, я туди прийшов як учасник. Це було дуже круто, незвично, ну і, звісно ж, безкоштовно. Ми всі це любимо, тому що ну, безкоштовні квитки, хто від цього відмовиться. Взагалі це було досить дивно, тому що я завжди, я цю рекламу бачив вже досить часто в метро, на якихось білбордах, в інтернеті, і завжди думав, ну прикольно, звісно, але якось купувати білет я не хочу, та й грошей нема. Ну, і я подумав, там є зона ю а Ютубу, то чому б мені не прийняти участь? В результаті я зробив свою заявку, відправив їм, і через якийсь час вони мене прийняли. І ось тепер я вже на Фанконі. Як тільки ми туди прийшли, це було місце незвичне для мене. Зазвичай все проходило на арт-завод платформі, там проходив і Comic-Con Ukraine, на якому я колись також був. Тут же нова адреса, нове місце, і все було незвичайно, але непогано, прикольно. Ми Зайшли з входу для учасників, тобто там був свій, свій окремий вхід, у нас були окремі білети, тобто браслети, ну вони були білетами. І ми прийшли без черги, тому що там, в принципі, черги не було. Але якщо подивитися на головний вхід, у, там, звісно, черга була велика. Тож я відразу відчув всі приколи бути учасником. У тебе, як мінімум, є свій вхід. Коротше, це було прикольно, це було класно, мені сподобалось. За ним був величезний зал, де ховалися багато таких побудованих, ну просто, знаєте, з тимчасових гіпсокартонних якихось приколів, кімнатки, де були е, косплеєри. Вони там перевдягалися, готувалися до виступу, просто свої речі, які залишали. У них була окрема зона. Це, ми, це звичайний глядач цього не бачить, ми цього побачили, але, на жаль, цього не засняли. Потім вже є вхід на головний зал, і, блін, це було круто. Там величезна зала, там дуже багато всього. По ліву сторону від входа, нашого входу, я не знаю, як там з основного, напевно, там трошки по-іншому, були магазинчики. Дуже багато, дуже-дуже-дуже багатенько від різноманітних магазинчиків, там продавали всякі приколи, там дуже багато всього було. Посередині була багато така інтерактивна зона, там були різні студ... компанії, там і Samsung були, там були і інші, здається, Буаді, ще хтось там був, у них були свої стенди, там рекламувався і енергетичні напої різноманітні, і третя штурмова бригада. Там була третя штурмова бригада, я з цього взагалі випав в осадок. Коротше, так, це було ну, прикольно, мені сподобалось. Я походив, перше, що я хотів знайти, це зону ю а Ютубу. Я її знайшов, це було е, трошки не відразу очевидно. Треба було пройти дуже направо, там ще була головна сцена, де люди там виступали, і, до речі, там проходило головне, головний виступ косплеєрів.
Я завидую.
Проходячи далі, на лівіше якраз і була зона ю ей Ютубу. Там стояло декілька столиків і був такий великий холст, на якому були ютуб канали, ті, хто подавали заявки. Мій бляха розмістили в самому, самому дебільному місці. Мій е, ютуб канал був з самого низу посередині цього величезного плакату. І сама проблема в тому, що там люди просто частіше за все стояли поговорити, переговорити, щось, ну, з кимось пофоткатись. Коротше, мій ютуб канал було взагалі, ну, максимально погано було видно. Я все трішечки проорав, але, звісно, хотілося б, щоб він стояв повище, щоб мене побачили. Тому що, ну, мені справді сподобалось, як воно виглядало. Там класні прев'юшки, класний мій логотип, бо я класний. І, в принципі, було б краще, якби було краще, але як вже є. Перший день загалом пройшов доволі спокійно, ми просто походили, погуляли. Зі мною була моя компанія друзів, в мене була людина, яка допомагала мені знімати, дякую окремо тобі. Ти, я впевнений, він знає, про кого я говорю, не буду називати ім'я, я, я в нього не запитував, можна, не можна, коротше, таке от. Ми ходили, знімали косплеєрів, всякі магазинчики, я проходився по магазинчикам цим, там дуже багато всього. Там дуже багато всяких штук для косплею, там дуже багато аніме-фігурок, і не тільки аніме, там, в принципі, фігурок дуже багато. І що саме неприємне, у мене грошей не було. Бляха-муха, там були такі смачні ціни, можна було дістати оригінальну фігурку висотою, не знаю, де в мене лінійка, у мене є тут лінійка ряд. О, у мене є лінійка. А, так. До, бляха, до двадцяти сантиметрів фігурку можна було купити за тисячу, за півтори тисячі гривень. Це взагалі копійки для ліцензіонної, офі-, е, оригінальної, офігенної фігурки. Тобто це справді, ну, фігня. А за дві тисячі там взагалі можна було за дві з половиною, дві, там такі круті, йо-майо. Ну, скажімо так, якщо такі дістати десь з eBay чи з ще якогось магазину, це буде дорожче і це буде довше. Коротше, я дуже розчарувався, що стипендія мені в той період не капнула. А знаєте, коли вона мені капнула? Сьогодні, коли курсач закривав. Бляха-муха. Було б то раніше. Ну, що вже поробиш. Коротше, ми тоді походили, подивилися, зацінили, там дуже багато всього цікавого було, але на цьому перший день, в принципі, закінчився. Ми досиділи до кінця першого дня. До мене підходила організаторша і казала, що так як... Ну, одна з організаторів, яка відповідала за зону ю ей Ютубу. Вона мені сказала, що е, Так як я учасник зони ю а YouTube, то я повинен буду дати інтерв'ю. Тобто там буде, викликають, ну як викликають, коротше, сайт по чотири ютубера, і вони відповідають на питання людей, під, підписників чи просто будь-яких випадкових людей, які підійдуть. Там своя маленька міні-сценка була, там був диванчик, стільчики. Коротше, прикольна штука. І вона мені казала, будь тут, я тебе позву, щоб ти дав інтерв'ю. Бляха, я там сидів, напевно, години три. У мене був друг поряд, він мені не давав заскучати. Ми, ми... А, до речі, в перший же день я зустрів своїх підписників. Я зустрів Вайна, Радіша і Дмитра. Сподіваюсь, правильно всіх назвав. Коротше, це було прикольно, це було дуже дивно і незвично побачити своїх підписників вживу. А, Хоч я там і стояв три години, чекав свого інтерв'ю. Інтерв'ю, коротше, спойлер, так і не, не трапилось. Е, інші вже поуходили, комусь просто не хотілося сьогодні давати інтерв'ю, а один я давати не можу, коротше, перенесу на наступний день. Але, але цей день дуже і дуже скрасили мої підписники. Ми з ними зіграли в Уно. Я сподіваюся, фотку зараз додам десь там на монтажі. Це було класно. Потім до нас ще підійшов чувак в образі асасина, асасіна, Асасасаса, коротше, ви поняли. А ми з ним зіграли в Уно. Це було круто, це було класно. А, <clears throat> мені Вайн подарував декілька стікерів зі мною. Це теж було дуже мило і прикольно. Я нарешті побачив саму головну свою художницю, Радіш. Я знаю, що, скоріше за все, відоси цей дивишся. У тебе прекрасні малюнки, максимально круті. Твої малюнки – це головна а, мотивація мені робити нові пости, тому що, ну бляха, ну це справді круто і класно. Коротше, побачив якби автора цих прекрасних малюнків вживу. Наостанок був ще такий момент, який просто мене, ну, не знаю, розтрогав до глибини душі. Вона мене знайшла перед тим, як піти з фанкону, і попитала мене, чи можна обійнятися наостанок, типу, ну, попрощатися. Я такий, звісно, давай, типу, чому б ні? Ми обійнялися, і вже вечором, коли я прийшов додому, втомлений, я побачив, що вона зробила максимально милий малюнок, де ми з нею якби обіймаємось. Бляха, це було так мило, не знаю, мені прям дуже сподобалось. Коротше, перший день інтерв'ю так і не давав, але з підписником пофоткався, подивився, що воно та як, коротше, було класно. А, і ще, до речі, там біля зони ю а Ютубу була невелика така зона з потягами, маленькі потяги були, і зона з Лего. А Лего я дуже люблю. Коротше, це теж було круто. І вже трішечки далі була зона художників. Художників там дофіга і доскочу, дуже багато. Мені це теж прикольно було. І от тепер точно перший день закінчився.
Повинен був це записати, стоять, стоять, стоять. Броня, бляха. <laughs> Ой, бляха.
Це прекрасно. І куди воно поїхало? А ні, воно катається, нормально. Ні, ну я, я вже не жалкую, що сюди прийшов. Оце, оце я розумію, оце, оце мощно.
Ну що ж, другий день фанкону. Ми приходимо, в принципі, все, як і було раніше, ми вже плюс-мінус, точніше вже нормально так знаємо, що там було. В результаті наша компанія вирішила трошечки розділитися. Ну, ми гуляли по фанкону, тудим-сюдим. Мене знову сказали, посиди в цій зоні. Мені взагалі організаторша зони ю а YouTube сказала, будь завтра на дванадцяту. Бляха, я приїхав на дванадцяту. Я сидів в цьому стенді годинки дві. І вона каже, десь орієнтовно чотирьох годин буде інтерв'ю. Приходь, я такий думаю, бляха-муха, а вже дві години дня. Думаю, добре, за ці дві години піду погуляю. Я нагуляв по фестивалю чимало кроків, туди-сюди находився. Наша компанія, як я вже казав раніше, а може і не казав, розділилася. Хтось пішов в одне місце, хтось в інше, хтось фотографувався, хтось щось собі купував. Ну, а я з декількома людьми пішов погуляти на вуличну частину фанкону. Як виявилось, там ще була частина на вулиці. І, до речі, саме там е, був такий, коротше, маленький класний івент. Е, люди е, робили, організатори, коротше, давали чорні лопати, які відправлять на фронт розмалювати. Сказали, типу, зроби агресивну лопату, хай вона відправиться туди, ну, воювати, коротше. В результаті, що я зробив? Чорний фон, лопата, правильно, мій логотип мене. Правда, після цього там уже, не знаю, дуже швидко був малюнок, навіть арт, я взагалі дивуюсь вам. До речі, якщо хтось хоче побачити більше таких артів, заходьте в мій телеграм-канал. Так от, коротше, дуже швидко у мене з'явився ще й арт. Це було прикольно, я намалював себе, я побажав а, воїнам вдачі в бою, побажав, щоб вони берегли себе, і написав, що це від каналу Kra1te. Не знаю, чи хтось до когось це прийде, хтось може якусь загуглить, якщо загуглить, то передаю тобі привіт. Сумніваюся, що це до когось дійде, але на всяк випадок. В результаті ще трошки там походили, там ще була фуд-зона, не фуд, де ноги, а саме фуд-зона, смаколики були. Але ціни там м-м, кусаються, дай Боже. Тому нічого там не купували. Благо поряд був Новус, в який я бігав з компанією, і ми там смачненько їли. Десь недалеко від них була зона з поліцією. В них був такий, типу, стенд, де можна було сісти в крісло, пристегнутися і спробувати на собі, що буде, коли машина врізається на швидкості, здається, тридцять кілометрів в час, щось таке. Коротше, я спробував, дригануло мене нормально, поняв, що треба пристягуватися. Я і до цього це робив, але все ж таки.
В результаті вже настало чотири години, я йду, мене звуть, кажуть, сідай на, на диванчик, зараз позвуть інших ютубскерів. Ну, я думаю, добре, сідав я на диванчик, приходять до мене дядьки, там справді вже там по двадцять чимось років, їм там по двадцять п'ять, напевно, по двадцять сім. А я тут такі, мене ще посадили поряд з самими, ну, високими. Коротше, я там виглядав максимально низьким, непропорціональним, як дурачок, але, значить, виглядало прикольно, як казали мої друзі. В результаті це було не те, щоб... Ну, на початку я нервував, я справді нервував, мені задавали питання, я думав, блін, як відповісти краще, а потім от я давав відповідь коротеньку або таку більш-менш середню, передавав мікрофон, і після цього, блін, можна ж було ще це додати, і це, і то, коротше, ну, тупив я багато на початку, вже з середини інтерв'ю, воно десь годинку наче йшло, я вже почав більш-менш відчувати себе в своїй тарілці, наче навіть трошки жартувати. Я бачив, що ті люди, які сидять переді мною, і моя компанія в тому числі, вони трошки сміялися, трошки, ну, коротше, якась вже активність від типу цього залу була, тому мені вже стало трошечки легше. В результаті пройшло інтерв'ю наче непогано, але є маленький нюанс. Мене посадили, бляха, до інтелектуалів сраних. Ну, тобто, я на них не агресую, не зрозумійте неправильно. Просто один чувак в команді з іншими людьми знімає відоси про лор в іграх, тобто про якісь секрети, лор, приколи, там, ну, справді великі аналізи, деталізовані відоси. Два інших чувака справа і зліва від мене, вони знімають огляди на фільми. Тобто у них канал, по-перше, більше, вони знімають огляд на фільми з серйозним підходом, там прям вирізають вставки, трошки акторської гри, все таке. І тут а я, чувак, який просто знімає відоси на Ютубі про ігри із трьома тисячами підписників. Але ви це можете виправити, тому підпишіться на канал. Коротше, я відчував себе максимально дебілом там не в своїй тарілці, але взагалом наче було непогано. Ми з ним поговорили трошки, поспілкувалися, але взагалом справді якось, ну, посадили мене, звісно, до інтелектуалів. Після інтерв'ю ми ще трошки погуляли там, походили. Я нарешті собі дещо купив, так як я граю в ді енд ді, Dungeons and Dragons, My Perfect English. Я собі купив білий кубик ді двадцять до своєї колекції чорних кубиків, кубиків ді двадцять. Ну, типу, а чому б е, ні? Ще купив по декілька дрібниць, я вже не буду про це озвучувати, ну, там фігня, коротше. А, фігурку малесеньку. А, що ще? А, ще, до речі, на другий день до мене підійшов якийсь чувак, каже, я тебе не дивлюся, але я дарю всім блогерам ароматні ці свічки, пахучки. Коротше, в мене тепер є ще ароматна свічка, пахучка. Приємно, чому б ні. А, от.
Потім вже пізніше під вечір частина нашої компанії вже треба було їхати додому, тому що вони з іншого міста. Ну да, міста. І їм треба було їхати додому, ми їх провели до метро, і залишилось я і чувак, який знімає, мій, можна сказати, оператор, прийшли на Fancon і почали дознімати ще якісь футажі на фону, які ви зараз на фоні, сподіваюся, бачите. Ну, коротше, якось так. Якось так і перейшов цей Fancon. Ми назнімав футажі, досидів до кінця, вже побачив, як стенди всі збираються, люди готуються закриватися. В результаті, що я скажу? Це було круто, це було класно, мені справді багато чого сподобалось. Там було дуже багато смішних моментів, якісь приколи локальні. Це все просто в одне відео, ну, не умістити. Все це інтерв'ю, всі питання не пересказати, всі, всі косплеї не показати, там дуже багато чого було. Звісно, це не рівень комікону, тобто не настільки масштабний, але навіть так за ці два дня я відчув дуже багато приємних емоцій. Я хоч трішечки звільнився від всього навкруги, тобто ця курсова, яку я писав, багато особистих якихось нюансів. Ну, я точно знаю, що я відпочив більш-менш нормально, це мені сподобалось. Тому якось так, дякую всім, хто були на Фанконі, сподіваюся, на наступних подібних фестивалях ми з вами ще раз побачимось. А на цьому, я думаю, треба закінчувати.
Ну, ось вже кінець фанкону. Він закривається буквально через хвилин десять-п'ятнадцять, а то й менше.
А, вже менше.
Вже менше. Людей вже немає, стенди всі розбирають, зону Ютубу розбирають, художники розбирають, все, все розбираються. Ех, ні.
Я одного собі на художника вже купив по книжці.
<laughs> Ні, тут було гарно, мені сподобалось. Звісно, не без нюансів, іноді були якісь технічні нюанси, проблеми, але взагалом, взагалом мені прям сподобалось. Тут алея художників вже всі пакуються повністю. Ну, воно і зрозуміло чому. Всім додому треба. Що воно та як. А взагалом, зараз я хочу вийти до сцени.
двадцять двадцять чотири фанкон вже закінчено.
Чуєш ти? Чуєш ти? Озвучер. Озвучка ходяча. Ні, взагалі це було круто. Мені прям сподобалось. Декорації всякі, стенди. Третя штурмова бригада. Записуйтесь. <laughs> Сцена. А, напевно, десь я закину футажі всередині відосу, де тут куча людей, просто всі тут стоять, дуже багато. А зараз тут пусто. Вон там уже якісь залишки косплеєрів залишилися. Останні стенди закриваються. Людей нема, все пакується, люди працюють. Ну, а на цьому, я думаю, я теж своє відео буду закінчувати. Я не знаю, я, напевно, буду вдома, все це круто озвучу, прийду додому, розкажу емоції, запишу якісь а, Озвуч... голосові лінії, не знаю, там змонтую, накидаю на фон відосів, футажів з фанкону, які не знімалося достатньо багато. А це закину в кінець. Тому, напевно, тоді дякую всім за перегляд.
Бамблбі, Оптимус Прайм!
Бамблбі! Бамблбі! Все, тоді дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Трошечки вам сподобались емоції, які я тут отримав. Сподіваюсь, ви трошечки отримали їх разом зі мною. А на цьому все. І, звісно ж, з вами був Kra1te. Всім пока!